Знаєте, що найбільше всього я боюся? Це стати людиною, яка щось починає і не закінчує. Стати людиною, яка щось говорить і не дотримується. І це ще, як сказати, публічно, та? От люди, щоб це бачили. Ти почала і не закінчуєш. Ти сказала і не дотримуєшся. Для мене це якесь табу, якийсь такий певний страх всередині, таке відчуття неприємне. Жахливе відчуття. Взагалі, я його боюся. Я рахую, якщо я щось починаю, я повинна продовжувати. Або якщо я не можу продовжувати і змінила думку, я повинна про це заявити, виявити свої причини, да, пояснити, чому, по яким причинам. Це, відповідно, треба тоді признати свої слабкості. І не люблю, от боюся, взагалі реально боюся такої стати, тому що я знаю, яке після себе відчуття залишають такі люди. От в мені. От ти з ними покомунікувала, і вони не дотримуються даних слів. І от то відчуття, яке після того залишається, воно дуже не... Я пам'ятаю, це дуже було болюче відчуття. Зараз я вже це не сприймаю. Я розумію, що я не можу такою бути і не стану такою. Оце відчуття відповідальності, напевно, це відчуття поваги до інших людей. Воно для мене, от оцей момент, він для мене, напевно, зараз є орієнтиром відвертості і іскренності людей. Не знаю, для чого я це говорю, але чомусь це захотілося сказати. До речі, на кому ми зависаємо? Ми дивимося на тих відповідальних людях, які за щось взялися і продовжують, які прокачуються в тій сфері чи там в певній справі, які дотримуються своїх слів. Ми ж їх любимо, та? Вони нам йдуть в приклад, ми їм заздримо, ми ними, як то, восхищаємось. Коротше, я не пам'ятаю, <laughs> як воно це слово. Коротше, я все сказала.